Вітаю, друзі! Де Ес Ен Ес виклала фото пошкодженої будівлі Кабміна, яка була пошкоджена внаслідки російської атаки. Що я можу сказати? Це не страшно. Не страшно, що внаслідок падіння уламків російського Б П Л А сталося загорання в будівлі Кабміну. Головне, що там ніхто не постраждав, ніхто не загинув, тому що сьогодні в Києві через російські влучання загинули люди. І серед них навіть немовля. Оце страшно. Страшно, що попри всі розмови шахеди так і не збиваються на підльоті до міст України. Страшно, що попри всі обіцянки шахеди все ще тероризують Україну, а влада ефективно бореться з ними виключно у своїх гучних заявах та обіцянках. Страшно, що є гучні заяви влади про зенітна, зенітні дрони-перехоплювачі, а самих дронів недостатньо. І дуже страшно, що попри те, що ще одинадцятого вересня двадцять другого року міністр оборони Резніков та головний завгосп країни Єрмак зустрічався з Еріком Шмідтом, тоді це був колишній вже а, виконавчий директор і голова правління компанії Google, а одночасно найбільший виробник тих самих зенітних дронів, які були потрібні Україні, вони відмовились тоді від співпраці. Більше того, це б могло, ну, фактично, а, знищити всю загрозу від шахедів вже тоді. Треба було просто почати співпрацювати, купувати ті дрони, одночасно готувати екіпажі, ну, тому що дрони самі не літають. Нічого цього зроблено не було. Більше того, була заява про те, що а, ці всі весільні дрони, ми все це пам'ятаємо. До речі, ті весільні дрони, які ми називав Мавіки, а міністр Резніков, і досі працюють і виконують свої функції на фронті. Це, до речі, про компетентність, про розуміння, про те, кого ставили на які посади, і хто сьогодні знаходиться на тих посадах. А в будь-якому випадку, оце все страшно, бо це могло вже тоді допомогти вирішити проблему з дронами, російськими дронами, якщо би почали співпрацювати, але ні, не страшно. Страшно, що спочатку лунають заяви Тимура Ткаченка, голови Київської військової адміністрації, фактично представника влади президента в Києві, про те, що Київ запускає систему повітряного перехоплення «Чисте небо», а шахеди і далі руйнують столицю і вбивають киян. Страшно, що гучні заяви будуть лунати і далі, а результату не буде. До речі, наші військові на практиці довели, що дрони Шмідта ефективні. Вони казали це і раніше, і те, як вони закуповували ці дрони, це окрема історія, але ще раз показує, наша влада готова робити гучні заяви і не хоче чомусь переходити до реальних дій. Ні, вона переходить, але вже тоді, коли або запізно, але коли їх примусили. Так постійно. Страшно це, це дійсно страшно. Страшно, що через некомпетентність нашої влади, через її невигластво та неспроможність м- вирішувати проблеми, які є, і те, що відсутній захист від шахедів, це страшно, але ж цей захист відсутній не лише в Києві, він відсутній в Запоріжжі, Сумах, Кривому Розі, на Одещині, які сьогодні вночі теж потерпали від російських терористичних атак. Страшно, що це чомусь не хвилює нашу владу. І страшно, що досі немає навіть двох тисяч ракет з трьох тисяч, які обіцяв Зеленський до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року, це по двісті п'ятдесят ракет на місяць, тож до кінця серпня вже дві тисячі ракет повинні в нас були бути. І навіть якщо б половина з них нанесла одночасно удар по Росії, Росія не змогли б, не змогла б їх перехопити, навіть якщо б тільки десять відсотків долетіло, це помітно б демотивувало Росію, демотивувало, ще раз кажу, воювати з Україною. Бо в нас би ще було тисяча ракет. Але були обіцянки, а ракет немає. Не страшно, що пролунають нові обіцянки, страшно, що вони не виконуються. Страшно, що попри гучні заяви не летять по Москві пекла, паляниця, трембіта. Страшно, дійсно. Не страшно, а дивно, що не пролітає заявлені три тисячі кілометрів фламінго і не влучає військові об'єкти в Росії. До речі, а цікаво, а де проводили іспит, ну, щоб вияснити той прольот трьох тисяч кілометрів? Чи вона кругами літала? Хоча гучні заяви про кількість та дальність польоту ракет вже навіть не смішать, а відверто дратують через свою абсурдність. Більше того, гучні заяви, які не підкріплені фактами, народ вже навіть, навіть не цікавить. Ну, пообіцяли, не виконали, хай щось нове пообіцяють. Влада це зрозуміла і далі працює. Але шахеди і далі прилетають, знищують будівлі, вбивають українців, тероризують їх. Фактично ми спостерігаємо сьогодні, що влада цього не розуміє. І оце страшно. Страшно те, що принцип у час найбільших випробувань ви ніколи не підійметесь до рівня свого очікування, а завжди впадете до рівня своєї підготовки, доведений в Україні на практиці Зеленським та його прислугою. Бо рівень їхньої підготовки ми бачимо не лише по тому, що вони, як вони країну готували е, до травневих шашликів, а не до повномасштабного вторгнення, а по тому, як вони взагалі керують Україною, як вони виконують свої обіцянки, як атакують тих, хто бореться з корупцією або вказує на корупцію, і як рятують тих, хто корупцією займається. Особливо, якщо це найближче оточення Зеленського, і їх прізвища можуть бути або Міндіч, або Чернишов, або Шурма.
або ще хтось. Ми все це бачимо. Бачимо і е, бачимо, як, роблячи гучні обіцянки та не виконуючи їх, влада спокійно утискає права військових, намагаючись прийняти такі закони, які б, ну, кошмарили взагалі життя військового, замість того, щоб створити їм умови, які б полегшили би службу або можливість надавати відсіч ворогу. Це і про забезпечення мін, дронів, ребів, рерів, автівок, забезпечення всього. Ну так, прийняти закон, який а, дає більший строк військовому, можуть, а досі вирішити всі проблеми з переведенням – ні. І це страшно, дуже страшно. Більше того, страшно, що це залишається трендом, який не змінюється. Страшно, що прокурори з псевдоінвалідністю і далі залишаються на своїх посадах. Страшно, що колишня очільниця МСЕК Хмельниччини Крупа виходить з під варти і, скоріше за все, справа з нею розвалиться, хоча докази стовідсоткові. Страшно, що у нас можуть людину закрити просто для того, щоб вона замовкла. Страшно, що за це може хтось не понести відповідальність. Страшно, скільки ми втратили ресурсів, часу, життів людей через некомпетентність і невигластво влади. Все це дійсно лякає. Це страшно. Тому що ти розумієш, що стару собаку ніколи не навчити новим фокусам. Ти розумієш, що ці вже, вже Зеленський, його п'ять-шість успішних менеджерів досягли свого максимуму. Бо якщо б вони могли зробити щось краще, більше і ефективніше, вони б зробили. Не можуть. Це їх максимум, їх рівень. І, на жаль, ми повинні зрозуміти, піднятися над собою вони не спроможні. Тому що для цього потрібно не тільки бажання, а ще й можливість, а вони не можуть стати кращими, ніж вони є. Ще раз нагадаю, рівень їх підготовки ви зараз бачите, а рівень їх гучних обіцянок ми постійно чуємо. Страшно, що, як завжди, питання забезпечення країною дронами, ракетами, антидронами, ребами – це питання розподілу бюджету і розпилу грошей, які виділяються з Офісу президента, а не питання безпеки і оптимального рішення. Страшно, щоб коли про це розповідають військові, які кажуть, це не дрони, це лайно, яке постачає держава, ти з'ясовуєш, що це лайно, яке постачається від компаній, які близькі до оточення Зеленського. Це страшно. Страшно, що це ніхто не буде виправляти. Страшно, що ця влада не може зрозуміти головне. Її обирали не для того, щоб вона стала багатша, щоб вона стала заможніша, щоб її працівники постійно втікали за кордон. Ні. Цю владу обирали українці для того, щоб вона покращила їх життя. Ми ж всі бачимо, як життя стає краще. І страшно, що всі все розуміють, а змін, зміни не відбувається. Оце страшно. А будівлю Кабміну ми відремонтуємо. Легко, швидко. На жаль, зі всім іншим значно складніше. І поки у нас є ракети, які називаються «Фламіндіч», про перспективи України казати зайве. Нам потрібні реальні засоби захисту, а не гучні заяви, порожні обіцянки і брехня в інтересах оточення Зеленського. Оце час визнати і почати змінюватися. Бо інакше, інакше це безперспективняк. Ну, на жаль, це так. Дякую, що дивилися. Дякую, що підписалися, поставили вподобайку, прокоментували. Сподіваюся, що ви це зробили. Напишіть в коментарях, до речі, звідки ви дивитесь цей ефір, чи був цей ефір інформативним для вас, чи розумієте ви проблему. А головне, не забувайте допомагати З С У, бо поки є З С У, є майбутнє нашої країни. Якщо прибрати З С У, не буде не лише майбутнього, не буде України, буде Малоросський федеральний округ Російської Федерації. Нам же це не потрібно. Тому доєднуйтесь до З С У, допомагайте З С У, підтримуйте З С У. Гуртуємось навколо З С У, тоді справді все буде Україна. Дякую, па-па.